Тварина тікала від собак та врізалась у паркан. У Дніпровському районі небайдужі врятували беззахисну косулю. Внаслідок травми тваринка не могла підвестись та рухатись. Перехожі почули гавкіт собак та кинулись на допомогу. Згодом на місце викликали і рятувальників.
Услышали шум, собаки вышли, она отсюда вот бежала, ударилась вот вмятиной, она начала падать, собачки начали ее разрывать, мы их прогнали.
По прибуттю було встановлено, що косуля лежить з перебитими ногами та травмою голови. Наші співробітники взяли м'які ноші та транспортували її до пожежного автомобіля. Після чого було відвезено її до ближайшої ветклініки.
Отак, все, понесли. Все. Может, помочь вам? Все, спасибо большое.
Травмовану косулю рятувальники транспортували до ветклініки. Допомагають ветеринарам і зооволонтери, оскільки тварина потребує специфічного догляду.
Косуля має таку особливість, вони дуже швидко бігають і дуже хаотично. Тобто водій інколи бачить тварину, але він може не зрозуміти, що вона буде бігти. І, на жаль, тварини дуже маленькому шансу, що вона може вижити, оскільки вона потребує специфічної, по-перше, допомоги. Ну, ось навіть зараз ось подивіться, скільки на ній паразитів. Бачите, ось вони всі бігають. Тварина, звичайно, в цьому не може сама собі допомогти. Оскільки в місті немає спеціалістів, на жаль, лікарів з допомоги диким тваринам, тому я як волонтер допомагаю як можу.